Фармадол. Забудь про головний біль.
Побудь довше, зігрій теплотою рук, цю мить кожну я чую серце стук. Один дотик, і знову вся твоя така закохана.
Фантастична прем'єра від Джамали у студії «Сніданку». Цього тижня співачка презентувала глядачам пісню зі свого нового міні-альбому «Поклик». Називається композиція «Закохана». За словами Джа, вона про те, що ми не знаємо, скільки у нас часу, але якщо у нас є людина, яку ми можемо обійняти зранку і сказати, що я тебе кохаю, треба зробити це негайно.
Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
«Лелека» – нова музична історія від Мамаріки та фіналіста п'ятого сезону «Голосу діти» і соліста музичного проєкту «Як так» Ярослава Карпука. Вони заспівали про всіх українців, які змушені були покинути свій дім. Музиканти кажуть, у цій пісні вони згадують часи, коли все було добре, згадують маму, рідну хату, лелеку на стрісі та вірять, що обов'язково ще побачать цей український символ щастя.
Волю не впадуть вітрила наші. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі, там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.
Там у тополі дуетна пісня від Артема Пивоварова та NK. Записали її в рамках авторського проєкту Артема «Твої вірші, мої ноти». Разом із друзями-музикантами Пивоваров перетворює на пісні поезії відомих українців. У новій композиції поєдналися одразу два вірша Павла Тичини «Там тополі у полі» та «Де тополя росте». Музиканти кажуть, що у цій роботі кожен може впізнати себе, адже українці завжди любили рідну землю, цінували свободу та вміли насолоджуватися нею.
Там у тополі на волі, там, там у простори я йду, я йду, я, ой, там і хмара похмура, але мене я, але мене я.
Ворогів нещадно б'ють наші збройні сили, щоб скоріше в Україні ми щасливо жили. Байрактари, джавеліни, стінгери і танки нищать орків, москалів з вечора до ранку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють.
Павло Зібров повернувся до славнозвісної ролі Зібрембо і презентував повну версію нового кліпу на кавер свого відомого хіта, який тепер називається «Мертві орки не гудуть».
Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.
Пісня «Мертві бджоли не гудуть» тридцять років назад ми написали з Юрієм Рибчинським. Вона живе по сей день.
Так.
Там жодного слова про п'янку немає. На цім світі пий, соколе, що щастя, радість, кохання. Живи на цьому світі.
Так.
Вона дуже оптимістична. І зараз ми переробили на сімейному такому сніданку. Вечеря в нас була, пили чай. Я, Марина Володимирівна, моя дружина Діанка і Андрюша Іщенка. І кажемо, давайте бджоли переробимо, мертві бджоли не гудуть, на мертві орки не гудуть.
Першими уривок з оновленого треку Павла Зіброва почули і побачили кілька тижнів тому саме глядачі сніданку «Вихідний».
Б'є Залужний москаля за свободу і долю. Будем разом їх мочить з ночі до ранку.
Ну а повну версію хіта вже можна знайти у YouTube.
Згинуть на святій землі орки до останку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.